Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу вам показати виноград під назвою Дарунок Нєсвєтая. Це перше гронко, перше плодоношення на моєму винограднику. І ось таке воно є. Я довго його тримав, аби, ну, появився, скажімо так, мускат. Його не було. Дивіться, як воно виглядає, так і так. Ось. Зараз, зараз, зараз. Оце його листок. Ось. Аби кожен з вас знав, ну, можливо, щоб не було пересорту, дивіться. Сама ніжка листочка червоненька. Далі пагін сам зелений, але є теж червоні такі смужки. Червоні є смужки. Ось, ось далі, далі він є, бачите. Ось його теж листок. Бо тут у мене ще переплівся інший кущ. Дивіться, тут не мало того бути, але я кажу, так є. Дощів зовсім не було. Чому цей тріск? Не знаю. Можливо, суша. Я його не піддавав зовсім. Сильна суша цілий серпень стоїть. Зараз візьму п'ять копійочок. Трошки, трошки я і сам здивований цьому тріску. Бачите, п'ять копійок. Яка ягода. Ну, це перше плодоношення. Можливо, можливо, повпливала, повпливала суша. Є, є деякі. Це не такий тріск, як то буває від води. От знизу, дивіться, він лежить на камені. Знизу немає, де на камені лежить. Там є. Давайте візьмемо цілу ягоду. Ось ціла ягода, не тріснувши нічого. Зараз я її розріжу і продегустую. Так виглядає розрізана ягода. Як бачите. Ну, звісно, є кісточки. Зараз ми перевіримо на цукор. Друзі, має шістнадцять з половиною відсотків цукру. Не знаю, чи камера це передає, чи ні, але має. Добре. Дивіться, теж ягода має в собі мускат. Набрала, має в собі дійсно мускат. Кісточка, бачите, не розмалювалась, нічого. Чуть-чуть, як то коричневіє кісточка, бачите. Чуть-чуть.
Ну так, так, так виглядає. Так виглядає. Він трошки є. <laughs> Але це тріск, це від того, що він перевисів, мені здається, суша. Це не є той тріск, коли ягода розкривається. Тим більше він лежить на камені, бачите. І тут все класно. Добре. Нехай всім щастить. Дивіться, цей сорт потрібно мати. Наскільки багато відгуків виноградарів, він, по-перше, надранній, дуже ранній. Достиг він вже в мене давно, я просто чекав мускату. В Західній Україні, в Північній, в Східній, тобто в Сумська, Харківська область, він тим більше буде достигати. Це бомба, просто бомба. На ці регіони бомба. А на південь то, то <laughs> там все достигає. Добре, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.